І знову всім привіт, друзі! Ми продовжуємо виживати на просторах Лівонії. Зупинилися ми в Топольниках, чи як вони там. Тополін, Тополін. Перепочив трошки. Погода дрянь не міняється, стабільно дощі. Онлайн нереально здоровий. Фуловий сервак. Ну, коротше, будемо якось знову пробувати вижити. Скільки проживемо, стільки проживемо. Можливо, пощастить навіть цілу серію. Тут зомбак дохлий. Якщо що. З рюкзаком. Тут хтось єсть. Блять, чувак. Він мене побачив, да? Він стопудово мене побачив. Ага. Блять, все, в мене нема набою. О, блять, калашист. А, ні. Блять, мене зомбі забили. Нормально почали. Мені сподобалось. Ну що ж, привіт, берег. А як ви думали? Так воно і єсть. P V P це вам не шутки. Наша пісня суперкльова, починайте знову називається це все. Ну, я, по суті, та нічого і не потратив. І нічого і не втратив. Але все одно, сука, неприємно. Так, рубашечка на двадцять, уже краще, ніж моя на дванадцять. О, кухонний нежик. Давай, рискнем попить. Так, хватить сьорбать. Нам би стільки прожить, скільки гідрації в організмі. Треба шукати сразу валину. Да, конечно, весело. Ну, блін, їх, по-перше, двоє було. А по-друге, я не знаю, що й сказати. Капюшон. А, ну воно на п'ятнадцять. Мачете. Oh my. Определенно буде краще. Мачете. Чисто мачете виживає. Ну а що? Таке життя бентежне. Ну тут головне не розстраюватися. І все буде добре. А от і дермомішок. Що, придеться цей? Робить тряпочки. Робить собі хоча б такий рюкзак. Давай. Так, куди складати тряпки есть, це саме головне. Всі можна камінці нахер. О, банка жрачки під'їхала до мене. Сподіваюсь, це наша не остання трапеза на сьогоднішній день. Там он хтось здохлий валяється.
Чувака забили, як мамонта. Да. Жалко цього добряка. Ну, футболка твоя мені піде в нагоду. Мені треба тряпки, друже, не цей. Не судіть строго, таке життя. І ще чотири тряпки і зробимо мотузку собі. І кожний друг друга валить. Блять, молоток, ну. Я даже не знаю, типа, радуватися такої находки чи не радуватися. З однієї сторони, даже і непогано, так молоток, будівельні матеріали, всі діла. Та бабця, здохни, будь ласка, вже, блядь. Ти наступний, діду. Ще й пусті. Зомбаки чудові, але пусті і різнокольорові. Набої триста п'ятдесят сім. Може, картузика хоч одягнемо. Наше діло знайти ще трошки ганчірок і патрони дев'ятки. І зробити собі рюкзак. Так, есть такое. Вот так от. Плюс двадцять яких-ніяких слотів. О, ковбойська шляпа. Ебать, я вообще крутой. Та мені вообще тепер ніхто не страшен, я єбаний ковбой. Корова хлопчик з перекладом. Пилка. Есть шанси на виживання, що я збудую базу? Тут треба собі кланом бігати. Тоді є всі шанси на виживання. По-іншому кабіну тільки зріжуть. Я вас не боюсь. Гребані кепкостріли. Я сам кепкострел. Ще той. Я от думаю, в яку його сторону пердолить. Ну, пока що то в цю сторону пердолить, я имею в виду в плані продвижения виживання. Треба кудись поглубже до центру мапи. В ідеалі. Гаррі, це ж нова Німбус дві тисячі. Ой, блядь, я серйозно метлу взяв? Давай возьмемо, поїбало комусь дамо. Ніхера себе, тут хтось щось смажив. Причому, причому недавно костер палили. Та пошла ти, блядь, дура. Палиш контору. Військовий капелюх. Ні, мені ковбойська шляпа більше подобається. Ти чо, підар?
А, блядь, бабусю вбив. Ах ти урод. Я на тебе заяву накатаю, дебіл. Бабку вбив. Чорний вбив бабку. Чорний вбив бабку, я вбив чорну. Ні, не вбив. Підожди, він мертвий? А, він мертвий. Єба я розкипішу. Єба у нього волина. У, братишка, так мне пригодятся твои вещи. Так, дай-ка мені свій ствол. Так, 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 так. Движуха, движуха. Єбать, він тут залутаний. У, сука. Так, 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 сокирку, сокирку. Сокирку на рюкзак, да? Можна? Не можна. Значить ми... Блять, треба присісти, підожди. Тихо, мальчик говно. М-м, дай-ка мені свою бойову рубашку. Поч... Де це він понабирався? Дай-ка мені свого рюкзака. І дай-ка мені пилку. І дай-ка мені сокирку. Е, пу-пу-пу, кров мені твоя не треба, приціл пилу беру, батарейку беру. Панамка з гачком. Е, ладно, жопу. Підожди, що це, блядь, фейерверки носи. Чувак, ти, блядь, на ПВП граєш чи хто? Тихо, тихо, тихо. Так, все забрав? Все. Валим. Бабуся, я за тебе заступився. Оцей говно наказан. Підожди, а що він стріляв? Ні, він явно не з спортера стріляв, у нього дробаш був. А де дробаш? Я ж кажу, мачете рішаю. Це він тут смажив, да? Главный кастратор, блядь. Так, тихо, тихо, зомби, тихо, я на вашей стороне. Все хорошо, я убийца кепкострелу. О, тебе рюкзак, кстати, прикольний. Іди сюди, рюкзак, дай, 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 дай. Ну підійди. Ну дай. Ти ореш, палиш контору, блядь. Сифілісна дура, блядь. Що робить? Блін, у мене ж огнестріла нема. Мітлой поїбало сьогодні. Получала? Ладно. О, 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 стій тут. Та ёб твою мать. М-м-м. Ще же ж власник прийде. <clears throat> Возможно. Хадукін. Відпочивай, бабуля. Та, блядь. Так, тихо. Відповзай, відповзай. Так. О, жрачка. Рюкзак не пошкоджений, отлично. Отличненько. Так, сюда, сюда. Забирай, забирай, забирай. Що це таке? Свіча накалювання. Ти дебіл, ти нажимаєш. Все. Валим, Рома. Валим. А куди ми валим? Привіт. Бля, їй богу, п'ять минут назад бачив точно таку, як ти, тільки мертву.
Ти дирява, блядь. Так, давай загляну швиденько в будинок. Магазин М К два, ліхтарик. Холщова сумка, нічого цікавого. Валя. Я даже не подивився, що особо в нього в рюкзакові, но треба буде дивитися щас. Забадаю. Так, присіли. Е, у нього був якийсь пістолет, да. Спортер, нахер. Пістолет з одним набоєм. Блять, що за кожаний плащ? На сорок два, а ця куртка на сорок два. Нахер мені ще плащ тоді. Він картопельку смажив, моя ж ти хазяюшка. Хорошо, спасибо. Так, що тут ще в тебе було цінного? А, да, особо нічого. Так, ну. По одному патрику. В принципі, краще, ніж рукопашно. Я не знаю, куди я біжу, но я біжу подалі від места преступления. І знову мене мітла ця преслідує. Так, дайте-ка я закрию двері і гляну, де ми на мапі. А, ми в Калімброді. По маршруту у нас Брена, там десь мій схрон. Вже, де мене схрон? Я ж відключив, да? Намет тисяча двісті. Погнали до схрона. Скинемо зайве. Ну, а тоді вже там будемо рішати, або в Брену підемо, або в Глінішка, в Гліномесішка. Ну, коротше, там на місці розберемося. Так, а що це за мост? Ну, нам через мост треба буде переходити, щоб до намету добратися. Якщо його, звісно, ще не скоммуниздили. Тому що вже пройшло три дня з того моменту, як я його поставив. А через мост переходить, ну, <laughs> блядь, така собі ідея. Зараз я кукушку мене тут знімуть. А, він отут на блокпосту, походу, лутався, да? Тут же ж намети військові. Військові. А, то дерево, блядь, я аж злякався. Сука, тут же ж по-любому якийсь чигидик може так сидіти за деревом. Це й не особо блокпост. Ну, машини заброшені є. Десь я бачив зомбака тільки ж. А, вон він аж, там далеко. Це, це менти зомбовані. Бля, ну тут. Блять, у мене розгрузка. Я би у нього присак би забрав би. Конечно, слоти мені типа треба. І в по-любому же. Бля, їбать, він з наручниками ходив, извращенец херов. Викрутка. Бля, бать, Рома, ти так стоїш на відкритому. По сміттю, блядь, собирав все подряд він. Магазин на млок найдемо і буде круто. Господи, хоч би мене не зняли на цьому мосту. Мені взагалі цей мост напоминає «Я плюю на ваші могили» фільм, блядь. Так, ну тут теж цивілізація. Ну, відносно цивілізація, конечно. Якісь будинки є. Мені ще кілометр до намету. Глянуть, конечно, треба.
А вдруг в якомусь будинку буде магазин на мій пістолет. Так ти що, це така профітність на виживання буде? Генератор хтось виніс. О, замок на велосипед, на велосипед, блядь, на цей, на базу. Якщо мій намет не стибрили, я поскидаю всі будівельні матеріали, те, що мені не потрібно. І можемо валити спокійною душою далі. Кожен сарай треба заглядати. А він типа тачку хотів зібрати, судя по тому, що у нього була свіча накалювання на грузовик. Можливо, він знає, де тачка є. Ну, точніше, він знав. Не треба було бабушку обижати. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не ображайте бабушек, навіть якщо вона зомбована. Що таке? Хто там? Ти в будинку? Ну, мужика зомбованого можна. В принципі, ладно. Та ти чо такий живучий, е? Алло, Вася. Шемак. Не одівається. Очкова. Так, що у нас по маршруту? По маршруту яблуневі сади і якийсь будинок. Ну, ми цим маршрутом ходили вже. Це я прекрасно помню його. Ми тоді йшли. Блядь, куди ми йшли тоді? Кудись ми тоді йшли. Мисливська куртка не чіпана, бойова чіпана. Переодіваємося. Так-то набагато краще. Так, момент істини. Ми практично, практично на місці. Дивимося, чи на місці наш намет. Дуже сподіваюся, що його ніхто не скомуніздив. Десь тут в деревах він у мене стояв. Наскільки я пам'ятаю. Украли. Сука, намет спиздили. Що ви за люди? Він вас чіпав. Я його сам чесно вкрав в сарай. Ля та поля. Я найду тебе, негідник. Ну, ладно, пішли подивимося мисливську вишку. Вроді таке місце неприметне, блін, хер зна де цивілізації. Серед лісу і все одно гамно знайшло, прикинь. До наступної цивілізації трандець як далеко. Тому я предлагаю з'їсти своє яблучко і закусити смаженою картоплею з того шоколадного зайця. А, підожди, в мене ціла банка жрачки ще є. Все хорошо. Без паніки. Не, мені не обязательно в Глінішка йти, можна в любе друге село піти. Раз у мене запаси їжі нормальні. Названня сел такі попереду: Западлішка, Глінішка, Хуїшка. Страшно в такі села й ходить, якщо чесно. Так. Поляна. А там попереду я бачу кунг. І то ли комбайн, то ли що то таке. Честно говоря, стрёмно на открытую местность виходить.
Тому що можуть снять як кукушку. Особенно от на вишки я не можу понять, то... А, то дерево. Я думав, там хтось сидить. Але це можливість знайти снайперську винтовку. Ну, погнали, похер. Господи. Не корову програємо, якщо пристрелять. Так, ну давай. Снайперську винтовку, будь ласка. Блейз, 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 Блейз. Що це, блядь? Блядь, мисливський жилет. На тридцять п'ять. М, У мене на тридцять. Міняємо. Це якась хуйня. Хай залишається комусь. Бля, я думав, труп валяється. Це пеньок. А, реальна машина. То я ж дивлюсь, що здалека було схоже на автомобіль. Це взагалі лісоповал якийсь. Куча гілочок. Ага, і браконьєрські дошки спиляні. Пау-пау-пау. О, шимак. Прикольно. Ебало закриємо. Так, а куди ця дорога мене приведе? Хер його пойми. Якщо на мене нападе десь ведмідь або вовки, мені жопа. Ні, ну типа з вовками ще ладно. А от ведмедя я з пістолета не уб'ю. Шмалево. Определенно нам в ту сторону, раз там стріляють. Правда, у мене од- по одному патрону, я не знаю. Ні, ну якщо в голову йому. Ні, нам туди не надо, там скорострельно щось типа калаша. Ні, ні, ні. Я їбав, пішов зайців ловити. Ні, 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 точно, точно тепер ні. У нього ще й патронів багато. Я, конечно, не боюся просрать лут, но я і не долбойоб з одним патроном іти на калашист. Бля, я не знаю, я як леший, сука, по лісу хожу. І де вся цивілізація? Ну, там от стрілять, ну я туди не піду. По-перше, там все залутано, сто процентів. По-друге, там дядя з калашом. По-третє, дощ прийшов. Слава Богу. А то я сам себе не чув. Так, а там військова база. Чи ПВО-система. Ебать, що він там настрелив? Жесть. Підожди, а там може... Може там рейдять? Тим более туди не піду. Вон якась антенна. Там військова база. Стрёмно, конечно, туда. С одним патроном. Не, патронов то двадцять шість. Просто магазина немає. А по полю саме безопасно, блядь. О, блядь. Це лисиця. Сука, налякала, дура. Це якась військова частина. І антенна ПВОшна. Вроді би як. Бля, на що я сподіваюсь? Єбать, так там і в'їзд військовий. Вот это я дядька. А тут все забаррикадировано. Не, не все забаррикадировано. У, а тут мне ебало сломают, наверное, дуже быстро. Стопудово тут кемперы сидят. А сука так и манит. Ну а чё не? Чё ссать-то? Понять би, чи хтось сидить там на вишці.
Тюрюм, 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 тюрюрюрю. Тюрюрюрюрю. Ща якась чупакабра мені тупо з- жбан як дасть. І побачу я і Глінішка, і всі остальні села. Так, зомбаки ходять спокійно. Так що він або засів і не шевелиться, або я не знаю. Мені головне самому не спалиться перед зомбаками, бо то буде жопа. Я тучка, тучка, тучка. Я ебал вас в рот. А тут хтось есть. Тільки що прогрузка була. Що за бодікам? Що робить? Мені страшно. Боже, тут військові об'єкти. Ні, ні, це, це нереально. Щас мене хтось зніме, блядь. Фойта. сорок п'ятки. Ну, погнали. Якщо тут хтось сидить, то він тут сидить і не шевелиться. Сумка на тридцять. У мене на сорок два. Та ладно, сюди летить? Ем, таке як сюди прильот. Як мінімум рядом. Бля, дайте мені якусь волину нормально. Там чисто зомбаки ходять. Приклад. Тут уже хтось був. Ні, то логічно, що тут хтось був. Просто чи тут хтось є. І питання номер два. Як пройти так, щоб мене не запалили ці дебіли? Якщо хоч один із них заоре, тут збіжиться вся воєнка. Блять. Що це таке? Та й пізду. Ні, на казарми треба. Щас тудух. І упав. Штанці військові. Ху, Растаман. Господи Ісусі. Ахалай, махалай. А сука, сім салабім. Так, ну давай. Польовий жилет не треба. Щас хтось мені в жбан дасть. Та ладно, що тут ніхто не сидить даже. Пончо я не можу зробити. Ну, понятно, що тут все пропилисосили, но може що-то не забрали. Там шмотки воєнні. Опять польовий жилет. Оце мені не подобається на вході виброшений плетник.
Та одні приклади, блядь, поставались, блін. Якщо тут хтось і сидить, то у нього калаш в руках. То що я держу ствол в руках, воно до одного місця. Блядь, ну він же білий, мене видно, я кукушку зніму. Я понимаю, що він захищає голову, но він більше привлечет до себе, чим дасть захист. Так, там зомбаки, де це хорошо. Зомбаки це, з одної сторони, хорошо. Вони показують, по-перше, що тут хтось був. А по-друге, <clears throat> якщо буде рядом чоловік, він на нього може заагритись. От, наприклад, як на мене. Мужик, іди нахер звідси, будь ласка. Бо я це понимаю, що ти мене спасаєш своїм вот этим присутствием. Но в то же время ти мене і напрягаєш. Ну, тут все прочистили до мене. Моє діло було зайти. Я вообще думав, я даже не зайду сюди. Ну, скорее всего, що я тепер просто не вийду звідси. По-любому якийсь снайперок десь сидить, поджидає лутателей. А я, сука, дивлюсь на триста шістдесят. На цих вишках ніхто не сидить. По ідеї, не все потеряно. Сюди лізти бессмысленно, хоча тут теж, блядь, стволи спавняться. Може, сюди комусь було впадло залізти, бо боїться, що його знімуть. Як я оце щас боюсь. Залупа тут спавниться. Ой, блядь. Ладно, увалим. Дякую вашому дому, ми йдемо к другому. Не вірю ні одному повороту, блядь, тут. Що це за хері, блядь? Тут танки ремонтували, чи що це за доти, блядь? Пошел ты нахер. А, он прилетіло по селу. Ти гамно. Пошел в очко. Так, ну в те село нам тоді не треба, але мені маршрут туди вказує. До Радуля на три кілометри. Ну нам прийдеться обходити просто газ стороною. Удивительно, що мене там даже ніхто на воєнки не сняв. Либо там була заруба, либо хтось просто по-тихому зайшов, пролутався і пішов. Там он вишка. Хер пойми, що це за вишка така. Ну давай. Між деревами до западлішка чи залупішка. А там якось полями, лісами до наступного села. То воно і жахнуло, то воно попереду жало. Я думав, на воєнку зараз прилетить. Так. Водичка. Водичка.
Це озеро. Тут порибалити, до речі, можна. А ще тут схорони по любасу хтось робив. Ганчірки. Хтось тут рибалив. Стопудово. Так. Перед тим, як ми підемо далі, я пропоную перекусити. Якщо нас відберуть усе, то хоча б хай без їжі залишиться. Смачного. Нам увесь час через ліс. В принципі, я думаю, нікуди не звертаючи, треба йти. Так, а воно саме село під газом. Ну да. Давай його лівою стороною обійдемо, воно газ розвіється скоро відносно. Але у нас тільки немає часу сидіти на одному місці. Нормально. А, то це це село Дрекове, розрушене артою, да? Ну тоді валимо до Радуліна. Тут смисла й нема, тут постійно прильоти, то воно село таке розкурочене, блін. А отам мене в деревах в минулій серії розкурочили. <laughs> От і такі от система розкурочувань. В смысле ти мене почув, ти? Урод. Пошел ти нахер. Капець. Минулого разу теж так мене зомбак зустрів, а потім за спини чел вибіг. Мене тепер стрьом накриває. От як от в цих будинках лутатися? Тут типа лут є? Чи це просто все місце декорації? Та ні, реально лут є, прикинь. Блузка. <laughs> Не, ну, типа лут же ж все одно. Я думаю, тут просто вообще прям насрато-насрато. Западлішко. Прикольна назва. Ідеальна назва для села зруйнованого. Коли ти довго йшов сюди, тут таке западлішко. Все розрушено к херам. Так, ну дивись, тут лут есть. Безпонтовий лут, але есть. Мені треба вже десь привал робити, тому що вечоріє, а я поночі лазить определенно не хочу проти ПНВшника. Добратися би до Радуліна і там заночувати. Так, ага. І там прилетіло, чи що то таке? А, тут дерева зелені. А це вообще будинок маньяка якогось, отвечаю. Стрёмный, сука, криповый будинок. Так, я несъедобный мужик. Еба, у него даже тесак на столе есть. Жесть. И блузка медсестры валялась. Да, хрень полнейшая, блядь. Сзади шмалево. Вовремя я оттуда ушел. Я, мабуть, не встигну до Радуліна дойти, ще туди далеко. А уже зараз вечоріє, треба навіть не знаю де перекентуватися. Там он здання якесь є. Не саме надіжне, конечно.
Хелікраш. Попереду хелікраш. Блядь, до хера народу сейчас побіжить на хелікраш, наверное, да? Блядь, там валину можна на- знайти собі хорошу. Так, і де він упав? Вау, молния як гарна. Де він упав? Хрен, да, його зна. Блядь, це дощ достав уже, блядь, який день подряд. Ну, звук ішов примерно звідти, але й за дощу я його не бачу. Цей дим розсіюється, походу, жорстко. Якщо мені не підводить зрення, ото хелікраш. А до нього ще полем бігти трандець. А за тією лепкою там уже Радулін. Ну, я, мабуть, тут перечекаю. І тоді на світанку звідси вирушу.